24 лютого, в день повномасштабного вторгнення, ми, як завжди, спали вночі, нічого не підозрюючи. Почався обстріл. Ми проснулися від звуків вибухів і швидко екіпіровувались. Перша наша зустріч з ворогом відбулася ближче до вечора. Так як я був номером обслуги зенітної установки, я швидко зарядив зенітну установку і зайняв оборону. Зенітної установки стріляли по колоні і одночасно з автоматів по них. Після оборони міста Харкова і після його звільнення нас перемістили до міста Бахмут Донецької області, де я і отримав поранення. Я пам'ятаю своє поранення, от як сьогодні. Близько обіду 20 січня почався наш стрілецький бій з ворогом. Ми займали оборону в одному із будинків. На нас напав ворог, ну, обстрілював нас зі всього, що в них було, гранатами закидували. Ну, ми відстрілювалися як могли. Перші гранати, які прилетіли до нас у будинок, травмували наших побратимів зразу. Я старався надавати їм допомогу своїми ж турнікетами, так як в цей момент я не міг знайти їхніх, ну, хотів надати чим пошвидше їм допомогу. От. Вони лежали, допомагали мені заряджати мої ж магазини. От. Я відстрілювався, а вони мені заряджали постійно їх. От. І в нас тривав бій майже до вечора. От. Виходячи з хати, ну, вже яка горіла, ми не могли в ній сидіти. Виходячи з хати, от, я отримав поранення в ногу, і після чого мій побратим допоміг мені переміститися в іншу хату. Думав тільки про сім'ю, про дівчину. Найважче на війні – це втрачати побратимів, з якими був цілу війну, які були тобі як рідні.